Всім доброго дня! Компанія «Avtorynok Berezhanska» в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Ford Edge, комплектація S E L три і п'ять. У нас мотор, повний привід, фари у нас лінзовані. Розмір коліс у нас двісті сорок п'ять шістдесят вісімнадцять. Протектор в хорошому стані, тормозні диски в хорошому стані, тормозні колодки також у нас присутні. Два безключових доступу, точніше безключовий доступ спереді і ззаді, з двох сторін. Стеклопідйомники чотири штуки у нас присутні. Електропривід багажника, електросідушки, шкіряний салон, датчик світла, електропривід багажника присутній. Підліскове переключення передач, круїз-контроль, мультируль, старт-стоп. Заводиться і глушиться з кнопки. Працює рівно, стабільно, справно, ніяких помилок по ньому немає. Все в хорошому стані. Два підігріви сідушок присутні у нас. Навігація вже пере, е, русифіковано, переведено на москальську мову, клімат-контроль. Навігація, тобто все присутнє. У нас присутня також панорама для задніх, передніх, задніх пасажирів з елементом люку. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Сідушки, салон також в хорошому стані, не затертий. Зроблена іонізація, зроблена хімчистка, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена, присутні задні підкурювачі. Два. Задні парктроніки присутні, задня камера присутня, електропривід багажника у нас присутній. Багажник не протертий, не затертий, в хорошому стані. Ніяких нюансів по ньому немає. Все закривається без проблем. Знову ж таки, протектор в дуже хорошому стані. Безключовий доступ зі сторони е- пасажирів присутній. Присутні ізофікси, кріплення для дитячого сідушок. Все в хорошому, знову ж таки, стані. Ніяких нюансів по салону, салону немає. Електропривід сідушок зі сторони пасажира. Також у нас присутній датчик сліпих зон в автомобілі.
Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Ніяких нюансів по мотору технічно взагалі немає. Автомобіль, як каже, сів і поїхав. Капот рідний, оригінальний Ford. Автомобіль продається як за готівку, так і можливо покупкою в кредит. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля.